В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні останній із недільних днів перед початком Великого посту. І в сьогоднішній день церква згадує Адамове вигнання із раю. Ми знаємо із книги «Буття», що після гріхопадіння Бог дав можливість першим людям розкаятися, тому що покликав Адама і сказав: «Адаме, де ти?» А Адам сховався від свого Творця у кущах і відповів Богові: «Почув я голос твій і сховався, бо я нагий. Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав мені, вона дала мені, і я їв. Жінко, що ти наробила? Змій спокусив мене». Бог давав можливість Адамові розкаятися, але Адам замість того, щоби покаятися, ще і Бога почав звинувачувати у своєму гріхопадінні. Бо сказав: «Жінка, яку ти дав мені, вона дала мені, і я їв». І через те, що ніщо грішне не може перебувати у місці святості, Бог вигнав Адама і Єву із раю і поставив херувима з вогненним мечем. І Адам, сидячи напроти раю, плакав. Оце є найбільша із скорбот, бо всі інші скорботи і біди, і страждання походять від цієї головної, від того, що в людині діє гріх, і вона не може через цей гріх, через те зло, яке в ній, увійти до раю. Ми маємо Спасителя, який відкрив нам двері до раю, який подолав нашу ворожнечу із Богом Через свою хресну смерть, через свою жертву і через Воскресіння та Вознесіння ми знову можемо повернутися до раю. І рай цей Царство Небесне, про яке Господь каже, що воно всередині нас. Це не якесь географічне місце, але це місце духовне, це місце присутності Божої і єдності із Богом. Кожен із нас відчуває свої провини і свої гріхи. І разом із Адамом ми їх оплакуємо. І ми навертаємося до покаяння. І якщо ми щиро розкаюємося в своїх гріхах, то перемінюємося і очищаємося Духом Божим, і рай приходить в наші серця. Царство Боже входить в нас. І цю радість ніхто не може відняти. Апостол Павел каже, що ніщо не може відняти мене від любові Божої. Ні висота, ні ширина, ні глибина, ні начало, ні сили, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє. Бо Бог є у всьому, Він є всюди, там, де ми приймаємо Його і очищаємо свою душу. Він входить в двері нашого серця і оселяється, і це є найбільша радість. Але для того, щоб це сталося, маємо очиститися. І подвиг Великого посту, який лежить перед нами, це є подвиг очищення. Так як ми люди земні складаємося з душі і тіла, то відповідно і піст наш духовний і тілесний. Тілесно ми обмежуємо себе в їжі, а духовно ми через покаяння повертаємося до Бога. Тілесно не кожен в однаковій мірі може понести обмеження посту, але духовно поститися може і повинен кожний. Бо ми вже говорили, що через нестриманість, через недотримання першої заповіді посту «не їж з дерева», людина впала в гріх, а через піст людина звільняється від гріха.
Сьогоднішня неділя називається також прощеною. І ми чули із Євангелія, Господь нагадує нам, якщо хочете, щоб Отець ваш Небесний прощав вам провини ваші, то і ви прощайте винуватцям вашим. Головніша наша молитва, зразок, який дав нам Господь, Отче наш, в умовному способі наставляє нас самих. Ми кажемо до нашого Небесного Отця: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, якщо ми прощаємо, то і ти, Отче, прости нам. А як ми не прощаємо, то і ти не прощай нам. Прощення гріхів і провин нашим ближнім, особистих гріхів, особистих провин, є обов'язковою умовою для того, щоб Господь нас прощав. Бо якщо не будемо прощати, то тоді будемо подібні до того немилосердного позичкодавця, який сам, маючи великий борг перед царем, отримав прощення цього боргу, а потім пішов і брата свого, який мав значно менший борг перед ним, посадив у в'язницю, вимагаючи: віддай мені все, що винен. Бо ми кожен перед Отцем нашим Небесним маємо незміримий борг гріхів наших. І все, що ближні наші завинили нам, є ніщо в порівнянні з тим, з чим ми винні перед Богом. Але раз Господь нам прощає наші гріхи, то і ми повинні, уподібнюючись до Нього, прощати провини ближніх. Але це не означає, що ми повинні зрівнювати добро і зло. Прощення не означає урівняння добра і зла. Прощення означає, що хоча і бачимо зло, але віддаємо все на суд Божий. Мені помста, говорить Господь, я воздам. Гнів людський, говорить апостол Павел в посланні, не творить правди Божої. Бо якщо ми віруючі люди, ми твердо знаємо, що відплата кожному буде від Бога, доброму за добро, а злому за зло. Минулу неділю ми згадували євангельські слова Спасителя про страшний суд. І сповнюється цей суд, і це дійсно є так. І не тільки в кінці світу, але і в житті кожної людини. Протягом всієї людської історії.
І тому, прощаючи провини, ми не зрівнюємо добро і зло. Ми не забуваємо, що зло має бути осуджене і відкинене. Бо Христос сказав в одному місці Євангелія: «Я прийшов принести мир на землю». Мир – це є мир між Богом і людьми. Мир – це є мир між людьми, як братами і сестрами. Але в іншому місці він сказав: «Я не прийшов принести мир на землю, але меч». І апостол Павел каже, що меч цей є Слово Боже. Меч, який відділяє правду від неправди, добро і зло, бо не може бути чисте і нечисте, добре і зле в очах Божих однаково. Бог зло і неправду ненавидить. І тому називається начальник зла духом лукавим. Тому він називається батьком неправди. Ми, дорогі брати і сестри, входячи у час Великого посту, також перебуваємо і розуміємо, яка тривога охоплює наші душі. Але як би не турбував нас навколишній світ, і які би злі події не відбувалися, ми, як віруючі, знаємо, з нами Бог, бо з нами правда. Ми на своїй землі відстоюємо право свого народу. Ми діємо з любові до ближніх. В нас немає ненависті ні до кого, лише до одного, до гріха і до неправди. І тому ми маємо від серця простити те, що є особисто, хто чим завинив перед нами, а перед ким завинили ми, маємо попросити прощення. Але за правду, за істину маємо стояти твердо. Бог вручив нам незалежну державу. І ніхто цю державу не відбере від нас, тому що Бог її дав нам. Бог оселив наш народ на цій землі і доручив нам плекати її і Ми, як ближні один одному, маємо виявляти любов, відстоюючи наше право. І приклад нам яскравий преподобний отець наш Меркурій, який у значно страшніші часи, коли темрява і зло огорнули людей і проникли в них ненавистю і вбивством, він досяг святості, непохитно будучи вірним Богові і, покладаючи на нього свою надію, переміг усе. І ми, дорогі брати і сестри, будьмо впевнені і переконані, правда переможе, бо не в силі Бог, а в правді. Як говорить псалмоспівець Давид, ті на колісницях, а ті на конях, а ми в ім'я Господа Бога нашого призовемо. І ми віримо, що Господь допоможе нам і розвіє всіх ворогів, найперше невидимих і видимих, які спокушені цими невидимими лукавими духами на те, щоб чинити зло народу нашому. Розвіє їх Господь. І побачимо, яка буде радість, коли звершиться і в цьому суд Божий. І кожен з нас може зробити внесок. По мирському різний, а як християни один найголовніший. Молімося до Бога за Україну, за нашу свободу, за нашу незалежність, за мир. І цю молитву Бог не відкине, бо ми молимося щиро, бо ми не хочемо нікому зла. Ми хочемо лише добра і правди, щоб вони торжествували на нашій землі. З нами Бог! Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Амінь. Спаси Господи.